Намагаються перекинути бойові дії на Сумщину і посилюють натиск на Покровськ. На тлі переговорів щодо припинення вогню та врегулювання ситуації росіяни не тільки продовжують інтенсивні бойові дії на фронті, а й посилюють їх. За останню добу силам оборони України довелося 183 рази відбивати наступи. Найбільше їх зафіксовано на Покровському напрямку – 68. Ворог активно залучає там бронетехніку, артилерію, дрони камікадзе. Тож саме контрбатарейна боротьба активно ведеться українськими силами. Зокрема, успішною вона була коло Торецька. Це кадри знищення російських гармат бійцями 28-ї бригади. А за останній тиждень по всій лінії фронту вражено 500 артилерійських установок. Також неспокійно було і в районі Серебрянського лісу на Луганщині. Там воїни підрозділу «Фенікс» відбили штурм і спалили 5 бронемашин ворога. Під постійним російським вогнем з артилерії і авіаційних бомб також Курська область. Ворог іде на штурми малими бойовими групами, часто рухається в бік українського кордону, аби відтягнути наші сили до Сумської області, але успіху немає.
Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав там 19 авіаударів, скинувши при цьому 23 керовані авіабомби. Здійснив 247 обстрілів, із них 7 із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 29 штурмових дій загарбників.